Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні разом із вами хочу розпакувати посилочку з сайту Sinsay. Там у мене будуть дитячі речі, а перед цим покажу вам покупки з магазину Аврора. Пройшлась, так наче нічого і не треба було, але в такі магазинчики заходиш і обов'язково щось знайдеш для себе. Купила ось такий крабик для волосся. Не було у мене ніяких таких заколочок, а іноді дуже потрібно, тому купила. Так, буду складати сюди. Ще шкарпеточки побачила для себе, такі гарні, мені дуже сподобались. Планую їх носити під білі кеди і джинси, буде, я думаю, симпатично. Ціни підпишу, бо точно вже не пам'ятаю. І для сина купила ось такі шкарпеточки. Вони тут якісь сіточкою йдуть, щоб не дуже жарко було. Але зараз він уже ходить в кросівках, бо ранок прохолодний у нас, тому все одно буде жарко. І ось такі теж сіточкою. Там особливо вибору дитячих не було, тому вибрала такі. Так, це були з Аврори покупочки. А далі беру пакет з магазину Sinsay. Ось такий величезний пакет у мене. Назамовляла на осінь сину речі. Там доволі доступні ціни. І зараз по одній буду витягати і показувати вам. Доступні ціни і хороша якість. Як для дитячих речей, то взагалі супер. Дитина їх не носить роками, швидко росте, тому не бачу сенсу купувати щось дорожче набагато. Ось такі штанці, звичайні джогери. Так, це у нас розмір дев'яносто вісім, два-три роки, колір темно-синій у них. Така резиночка ще непогана. Матеріал доволі приємний. Це, я так розумію, бавовна, не утеплені. Бо якщо сильно холодно буде, то можна піддівати щось під них, під низ. Ага, ціни з сайту тут не видно, я підпишу з замовлення, подивлюсь. Так, одні штанці. Далі штанців троє має бути. Ось такі сіренькі, то на осінь вже обирала не маркі, не світлі якісь, бо то грязюка, то дощ. Краще таке, щоб не дуже мазалось. Теж такі звичайні джогери, сіренькі, теж розмір дев'яносто вісім, два-три роки. І вони так само не утеплені. Я штанці брала не утеплені. Так, і треті, останні, о, ці симпатичні якісь, незвичні. Тут он, кармани якісь прострочені гарно, шнурочок такий незвичний. Розмір я бачу, що підійде йому гарно. Ось такі теж штанішки-джогери, ці з кишенями такими. І от так вони ззаду виглядають.
Так, далі буде кофтинка, тепла флісова кофтинка на замочку. Зараз покажу ближче, ось вона утеплена. Ось такий м'якенький фліс тут. Зараз, якщо камера сфокусується, покажу ближче. Прийшов уже маленький помічник, <laughs> треба завершувати відео, бо він починає все міряти вже. Так, кофтинка і далі... Так, кофтинка. Чотири лонгсліви замовила. Е, ось такий набір, по два в наборі. Так. І ось така просто у смужку. Дуже симпатичні. І ось такі кофтинки, Superhero. І просто синенька. Це були усі речі. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!